Дядько Олег, якщо зранку присутній такий тракторний звук, це може бути форсунка чи паливний насос високого тиску?
Тут може бути що завгодно. Зранку такий звук, як правило. Давайте почнемо по порядку, поки що відключимо паливну систему. Зупинимо зараз. Тема дуже-дуже цікава і дуже багато є по ній запитань. Саме перше, е- залитий двигун не це масло, що потрібно. Замість синтетики півсинтетика, замість півсинтетики буває мінеральне масло, не та в'язкість, не та товщина масної пленочки. І поки двигун не прогріється, ми спостерігаємо такий ефект. Це один аспект. Другий аспект. До масла залиті присадки. Незрозуміло для чого і незрозуміло які. Як правило, деякі присадки заливають, щоб там ліквідувати підтікання з-під прокладочок, особливо з-під клапаної кришки, під сальнички. Повірте, воно нас не врятує, тільки принесе шкоду двигуну. Тому що сучасні двигуни, вони всі на гідрокомпенсаторах, в них мала товщина масної пленочки, а всі ці присадочки, вони масло згущують, і відповідно неправильно буде працювати ні гідрокомпенсатори, неправильно будуть ті зазори на вкладишах, ну і самі розумієте, чим це може грозити. А для турбонаддува це взагалі це повний аляс, як кажуть. Так що перед тим, як щось використовувати, думайте і продовжимо в слідуючих коротеньких відео.